Мінус 510 російських окупантів за минулу добу. Втрат ворогу наші захисники завдали і у техніці. Зокрема, знищили танк, сім бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, дві РСЗВ, засіб протиповітряної оборони та 33 безпілотники оперативно-тактичного рівня. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, на 12 липня, такі. Наші воїни знищили 235 530 окупантів, російська армія втратила 4090 танків і 7990 бойових броньованих машин. Знищено 4402 артилерійські системи загарбників та 674 реактивні системи залпового вогню. Мінус 415 засобів протиповітряної оборони, знищено 315 літаків та 310 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 6 тисяч 978 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3 тисячі 726 безпілотних літальних апаратів, збило 1 тисячу 271 крилату ракету. Завдяки нашим воїнам ворог втратив 647 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.